Вот, Шурик, моя новая малая родина. Великие Вуйки.
Ты что делаешь в этой дыре?
Но здесь есть и свои преимущества. Чистый воздух и в каждом колодце минеральная вода. Не то, что у вас в Харькове. Ну и, конечно же,
Стоп! Покажи еще раз.
козочек.
Да нет, блондиночку. Прям твой типаж. Третий размер. Не знал, что в Карпатах такие красавицы. Признавайся, было с ней что?
Эта крепость пока еще не завоевана, но уже взята в осаду.
Ну, конечно, я знаю тебя. Вино, ужин, цветы, там красивые словечки.
В яблочко. Ирен девушка простая, я думаю, она растает.
Ну, удачи. <laughs> До связи.
Добрий день. Я до вас. Тобто до тебе, Ірино. То тобі. Слухай, ти ж лишилась остання незаміжня старша жінка.
Що? Мало того, що лізе до мене з непристойною пропозицією, ще й старою обізвав.
Послухай, мені нагадала баба Олеся, я не винуватий. Значить, ти моя доля.
Слухай, Дзюню, ану не зли мене. Ще раз побачу тебе біля себе, ніяка баба Олеся не поможе.
Ну, я на квіти потратився.
Диви на нього, він ще й квіти мені свої суне. Вали звідси!
Миссия немножко усложняется.
Що, гер Алекс, звіряєте німецький годинник по українським півдням?
Контролирую, вовремя ли приходят работники на рабочее место.
Доброго ранку, гер Бергер.
8:02. Опаздываем.
<laughs> Як кажуть наші лижники, 2 хвилини хіба то запізнення.
2 минуты в день. Получается, 15 дней в год мы платим ей просто так. Штефан, уволишь ее.
Гер Алекса, може, не варто гарячкувати? Катерина дуже цінний працівник. А хто тепер буде для гостей готелю бронювати ці трансфери, залізничні авіаквитки, екскурсії?
Я понимаю. Хороший работник на дороге не стоит.
Не валяється, так правильно казати.
Ну вот найди и докажи, что ты хороший работник. Найди адекватную замену, чтобы я еще на твою позицию не искал новенького.
Жорстко, але справедливо. Одразу видно менеджер високого рівня.
Так от хто підстаканник свиснув з поїзду.
Це була не крадіжка, це була моральна компенсація за мокру білизну.
А я червоніла перед начальником поїзда.
Ну, давай так, щоб загладити цей інцидент, маю до тебе ділову пропозицію.
Штефко, я тобі вже казала, що діставати квитки для твоїх колег з організації «Румунія без циган» я не буду.
Ні. Є вакансія. Букінг-менеджер, бронювання квитків, екскурсій. Ну, ти ж працювала в Укрзалізниці, тобто певний досвід маєш?
Ну, звичайно, маю.
Зарплата хороша.
Це несерйозно.
Я так само нашому скупому бургеру казав і зробив все можливе, щоб вказана сума була за тиждень.
<laughs> Це вже інша справа. Я згодна. Але є один нюанс. Підстаканник доведеться повернути. Бувай.
Подходим, не стесняемся. Первый гуцульский кофе на колесах. Что вам, девочки? Капучино, латте, макачино.
Дурачино! Ти ба? Я думала, люди брешуть, вони таки правду кажуть. Ти гіршого бізнесу собі не міг знайти.
А что не так с моим кофе?
Ціна! В райцентрі можна за це дві пачки файної розчинної купити.
Він би ще воду людям продавав.
А что, вода нормальный бизнес. У меня так друг поднялся.
Ну, в Києві, може, він і піднявся, а в нас де не копни, та мінеральна вода, де не плюнь, та бювет відкриєш.
Что такое, а? За что не возьмусь, везде попадалово. Может, меня кто-то сглазил? Может, у меня это, подроблено?
Пороблено. Слухай, а в мене ідея, звози мене в райцентр на базар.
Точно. Такси. Нормальный стартап. Сделаю приложение в телефоне. Велика Вуйбер. Тариф знаешь?
Ну, понятно, відро картоплі.
А на заправке я чем? Картошкой фри буду рассчитываться? Ладно, поехали.
Вася, твій сніданок. Поживний сніданок заряд на весь день. Ну, принаймні так пишуть.
Какая милота! Вот как можно не любить эти создания? <laughs> Это твой, Ирин?
Та ні, прибився ти підгодовую. Готуюся, так сказати, стати кормлячою хазяйкою.
Ты хочешь усыновить Васька?
Краще я збираю гроші на сфінкса. Знаєш таку породу?
О, это моя любимая порода. У меня в детстве такая была.
Клас! А як звали?
<laughs> Так, заболтался я с тобой. Пойду работать.
О, Марійко, привіт!
Привіт. Такий джентльменський набір мій Бодя приносить, коли провинився. Що вже утнула?
Та в мене хороша новина. Я влаштувалася на роботу в готель.
А Іван про то знає?
Ні. Але я хочу зробити йому сюрприз.
Вважай, що вже зробила. Скандал забезпечений. Місцеві чоловіки, вони ж добитчики. Вони вважають, що працювати повинен чоловік, а жінка має забезпечити домашній затишок.
То якісь пережитки минулого.
Я теж так думала. А коли влаштувалась на роботу, чуть не розвелася.
Чого це?
Ну, я ж на спиртзаводі працювала, а Боді з роботи нічого не приносила, то він то пережити не міг.
Ну, ти знаєш, Іван не Бодя. У нього сучасні погляди на рахунок того, що жінка працює.
Іван Гуцул, притом Гуцул гордий. Жінка, яка заробляє більше, це удар по внутрішньому его Гуцула.
Ну, Марійко, я тобі дякую за інформацію, але звільнятися з роботи не збираюся. Я зроблю хитріше. Я Івана поступово підготую до звістки про роботу. О.
А що, складаєте фоторобот на ту тварюку, що нагадала вам у тапки? <laughs> Доповідаю, вакансію заповнено. Знайдена достойна кандидатура з досвідом роботи у добре вам відомій німцям Укрзалізниці.
Ненавижу этих животных. Кошек я имею в виду. Я их как вижу, у меня сразу тянет руки помыть. Может, ты мне поможешь? Ищу достойный вариант на подарок.
Що? Оцей фантомас чотирьохлапий достойний подарунок? Я вас прошу.
Это чудовище 500 евро стоит.
Що? Оцей Брюс Вілліс блохастий 500 євро? Де тут такі ціни?
В интернете средние по стране.
За 450 знайду. У мене один товариш якраз розводить котів, кролів і хробаків для рибалки.
Я не слышал, что Карпаты славятся разводом котов элитных пород.
Не довіряєте місцевим виробникам? Будь ласка, прошу, шукайте щастя в інтернеті. Але зауважте, один мій знайомий продавав борцівське трико як жіночі купальники. Дуже вигідна штука. Давайте, давайте.
Ну ладно, уговорил.
Тільки вся сума одразу, іначе не візьметься солідна фірма.
Сдачу оставишь себе.
Ну, таке скажете собі. Доставка, транспортування. Кругом бігом десь так і вийде.
Галинко, дивись, яку красу зробив, а? Щойно підсохла. Подобається?
Іванчику, а тобі подобається те, чим ти в житті займаєшся?
Ну, звичайно. Це ж наша сімейна справа. Мій прадід був столяром, мій дід був столяром, мій батько.
Ну, я зрозуміла хід твого генеалогічного дерева.
Ну, взагалі-то це не генеалогічне дерево, це смерека карпатська низькоросла. <laughs>
А у мене в житті все так однотонно. Деколи так сумно стає.
Так, може, давай розважимося? Пропоную сходити в ліс на білі гриби.
Розумієш, в мене так все стандартно, прогнозовано.
Ну, давай на опеньки.
Любий, ну я хочу вдосконалюватися, відкривати нові горизонти, робити те, чого раніше не робила.
Ти про роботу натякаєш? Так що ж, я хіба проти? Давай, яка проблема?
Алло, Марійко, я була права. Він не такий. Іван погодився на те, щоб я працювала. Угу.
Ціну не хотів спускати. Довелося знижку вибивати в прямому сенсі цього слова. Ну що, товар будете оглядати?
Нет, просто поставь на стол.
Даремно. За відео з розпаковкою товару від виробника значна знижка. А? Ну, не смію вас затримувати.
Галинко, маю для тебе сюрприз.
Що?
Тільки не підглядати.
Люблю твої сюрпризи.
Зараз ти побачиш те, що відкриє перед тобою новий горизонт. Готова?
Так.
Увага! Відкривай очі! Хоп! Я просто пригадав, як ти колись казала, що ніколи в житті не закатувала вишні на зиму. Ти рада?
Безмежно.
Ось він, твій новий виклик, новий горизонт. Я думаю, що цей день ти запам'ятаєш назавжди.
Це точно.
Ну, класно я придумав. Ти ж хотіла роботу, маєш? Все для тебе. Галинко.
Яка краса!
И не говори, красота неземная.
Фу, яка гидота!
Гидота. Гидота?
Васька? Яка наволоч зробила з тебе скінхеда?
Васька? Ты уверена? А может, это сфинкс?
А, я що, Ваську не признаю? Он, і голос його. Чуєш, може, ти щось знаєш про це?
Кто, я? Понятия не имею. Может, кто-то узнал про твое желание и решил над тобой подшутить. Ну ничего, он дорого заплатит, поверь мне.
Ні, ну ви 500 євро втратили, а я друга. Він мені божився, що це справжній сфінкс, контрабанда з Єгипту.
Ты понимаешь, что пострадал любимый кот нашей Ирен? Я не знаю, как теперь ее успокоить.
А я вас умоляю, теж мені проблема. Скажете їй, що коли дорогу перебігає лисий кіт Васька, то це на удачу.
Не надо наговаривать на Ирен. Она же не глупышка, чтобы в 21 веке поверить в эту чушь.
Ні, ну вона, звісно, не дурна, але вірить. Від неї до хати баби Олесі стежка протоптана. Ну, це наша ворожка. Я вам так скажу. В порівнянні з нею усі переможці битви екстрасенсів трьохрубльові аферисти.
А вот тут поподробней.
Ну, чого ти починаєш? 50 банок вишень не будуть тобі лишніми, зимою як знайдеш.
Іван неправильно зрозумів мої натяки.
Значить, погано їм натякала. Ще раз спробуй. До речі, можеш патісони ще на зиму закатати.
Ні, досить з мене закруток. Марійка, ну ти ж Івана краще знаєш. Ну, порадь мені що-небудь.
Зроби так, щоб твоя постійна присутність вдома Івана дратувала.
Угу. Але ж я не хочу сваритися через роботу.
То й не треба. Треба зробити так, щоб Іван, хотів побути на самоті, відпочити від тебе.
Ой, боюся, це не спрацює.
Я від Боді не відходила ні на секунду, постійно з ним розмовляла про моду, про вишивки, про рецепти. З перший же день не витримав. Сказав, що краще він на роботу піде. Ну, а де Бодя, де робота? Так що метод працює.
А що ти робиш? Про що думаєш? Ну, чого ти мовчиш? А ти мене любиш? Коханий, а як ти вважаєш, що краще фуксія чи аквамарин? Ти вважаєш мене товстою? Я так і знала.
Галино, що сталося?
Вже нічого.
Кавова гуща, просо. Можу на яйця викатати.
Нет, спасибо, я сыт. У меня к вам очень деликатная просьба.
Твій готель буде процвітати. Його чекає шалений успіх. З тебе 150 гривень, можна і євро.
Вы меня, конечно, извините, если б я хотел знать будущее хотель, я бы обратился в аналитический отдел.
Тоді тебе чекає велике кохання.
А вот с этой целью я к вам и пришел.
Давай руку. Всю правду розкажу. Що було, що буде.
Я в это не верю.
Так чого ти прийшов?
Я хочу, чтобы вы нагадали той, кто верит в ваше гадание. Ну, конечно же, не бесплатно. В следующий раз, когда к вам придет Ирин, вы ей скажете следующее.
Угу. О! Коло тебе в'ється червовий король. Але ти його не помічаєш. Ти ж у нас балована.
То ще хто біля кого в'ється? Треба вам нову колоду купити, бо щось зовсім здали. Для Штефка я наче в шапці невидимці.
А хто сказав, що червовий король – це Штефко?
А хто? В нас в селі кращих немає.
Це легко перевірити. Рівно опівночі він до тебе прийде, якщо зробити певний ритуал.
Бодя! То може по 50?
Категорично ні. Я на роботі не п'ю. Робота понад усе.
Ну і для чого був весь цей цирк?
А щоб начальство по камерам бачило, який для них цінний працівник. Дякую за пляшку.
Так, я тобі допоміг, давай ти мені допомагай. Кажи швидко, чого Галина так дивно себе поводить?
Моя сімейна практика підказує, що для такої поведінки є дві причини. Або Галина хоче, щоб ти кинув пити, друга, або хоче від тебе піти.
Так я ж не п'ю.
Значить, другий варіант. Тримайся, друже. Твоя Галина вже не твоя. Я готов приглушити твоє горе.
Іван Петрук. Так просто не здається.
А пляшка?
А нехай начальство бачить, який ти цінний працівник. Робота понад усе! Золоті слова.
Вас приветствует первый гуцульский барбершоп «Хач Бородач».
Хм, презентабельно. Але ж, напевно, дорого.
В цену стрижки включены алкогольные напитки.
О! Ха! Тепер я твій постійний клієнт. Ха-ха!
Так. А що тут відбувається?
Марічка, а тут Барбі шоп.
Ще одна наливайка. Ану бігом додому, щоб я тебе тут не бачила.
Ну что ты за человек такой, а, Марика? Ты опять мне все испортила.
Вазгенчик, зрозумій, що міські бізнеси тут не працюють. Сюди ж чоловіки тільки он пити будуть приходити. Магазин – це єдиний надійний фінансовий притік.
Выпьешь со мной за открытие и закрытие барбершопа.
Не чокайся.
Опівночі свічка горить, суджений прийди сюди. Опівночі свічка горить, суджений прийди сюди.
Ваше таксі подано, щасливої дороги.
Дякую. Ой, забув ноутбук в тумбочці. А повертатися, як то кажуть, погана прикмета, 205 номер.
Добре, що я не забобонний. Економиш електроенергію, молодець, копійка до копійки.
Я така рада, що ти повернувся.
А я який радий. 100 гривень на рівному місці.
Від долі не втечеш.
Іване, ти що, п'яний?
Це заради нашого щастя. Я напився, щоб кинути пити.
Ясно. Завтра поговоримо.
Ні, сьогодні. Це важливо. Закодуюся навіки. Не йди від мене.
Я нікуди від тебе не збираюся йти.
Забожися.
Любий, ти щось собі нафантазував.
А чого ти так дивно себе поводила, га? Розказуй, як є. Знайшла собі іншого!
Іванчику, я роботу собі знайшла.
Роботу?
Так, але не знала, як тобі про це тактовно сказати.
Так хіба ж я проти? То це що виходить, що ти не йдеш від мене нікуди, а навпаки вкороняєшся в великих вуйках?
Ну, виходить так.
Перебор.
Що?
З алкоголем перебор.
Ой, треба зранку бульйончику зварити.
И вместо того, чтобы влюбить ее в себя, ты укрепил ее взаимоотношения с бойфрендом. Молодец!
Завтра же уволю его к чертям котячим. Вот переступлю все свои принципы.
И сделаешь его жертвой. Знаешь, как мы, украинцы, любим жалеть великомучеников?
Ну и что теперь делать?
Проявить фантазию. У тебя ее хватит на 100 разоблачений.
Конечно. Теперь будет настоящая борьба. И главный приз которой Ирен.
Васька!
Великі вуйки, це буде спека, великі вуйки, до самого верха, часи великих вуйк настають.